Всім привіт! Це мій новий влог. За довгий час я вирішила вернутися сюди. Ось, і були тяжкі времена для нас, і вони зараз є. Але у нас дуже багато чого нового, цікавого, треба жити далі. Треба любити, творити і так далі. Коротше, що я вам хочу сказати? Що в нас новостей дуже багато. Цей рік дуже пролетів швидко. І цей рік ми дуже чого поміняли. <laughs> Ось, ми переїхали в нову квартиру. Тільки ми з дому переїхали на квартиру. Так як моя мама, моя Наташа, сестра, вони переїхали в Мадрид для того, щоб у них там робота, їм там легше їхати на роботу. Ось, і мама плюс ще допізна дуже сильно робить. Так що вони переїхали сюди, і ми переїхали на квартиру, бо дім для нас був <laughs> великий. Ось, але дуже багато чого помінялося. У нас новини те, що я вагітна. <laughs> Ну, вагітна я вже. Ой, камера. Вагітна я вже <laughs> давно, <laughs> можна так сказати. Ніяк руки не доходили, щоб знімати відео, не знаю чому. Якось не тянуло чи що. Але зараз <laughs> потягнуло. Я вирішила знов знімати для вас. Я вже на восьмому, ну я вже на дев'ятому місяці вагітності, мені вже зараз рожать. Ось. Я зараз вам покажу. Знімаю я на телефон. Не знаю, як камеру повернуть. Так що буду вам показувати так. Ось я. Ось мій живіт. Ой, ось мій живіт. Це я. <laughs> Привіт.
Так що будемо скоро рожати. <laughs> Ось, і це буде дуже скоро. Зараз я вдома, в нас вже прохладно, холодно. Я постирала одежку, бо вже коляску купили ми. Ура! Ось вона стоїть на готові. Ось. Одежу постирала. Коротше, у нас вид з вікна не такий вже і гарний, як був на поле. Але ми лишилися в цьому самому селі. Нам тут дуже подобається. Ось у нас тут мого синочка, і в мене було день народження. <laughs> То я ще не долізла їх зняти шарики, але вони так прикрашають хату. Але я думаю, що коли будемо ставили йолку, це ми вже всі будемо тут, буде і бебік наш. Ось. Буде у нас хлопчик <laughs> ще. Коротше, не судьба мені для мами зробити подарунок дівчинку. <laughs> Так що у нас буде три хлопчика. Ось. Хух. Дайте я передихну. Дуже тяжко мені зараз дихати. Ось. А такого нового більше, що ми переїхали, що я завагітніла. Зараз скоро вже рожати треба. Звичайно, більше <laughs> нового немає, але це теж немало. Що ми зробили? Ігрушка. Бачите, що в мене лежить. Ось, хлопці мої дуже чекають на хлопчика, дуже чекають на братика. Вони так, коли ми вибирати їздили одежку, то вони, я не знаю, вони так допомагали все нам вибирати. Що таке ти, мама, не бери, таке не гарне, а таке візьми. Коли я коляску привезла, ну, коли мені привезли, ми її заказували в інтернеті, <clears throat> мені привезли коляску, то хлопці прийшли додому з школи, і вони мені все говорили: "Боже, мамо, у нас скоро буде братик, ти що?" І це дуже прикольно, якщо чесно. Дуже класно. Ось, а так, у нас хлопці помінялися, у нас хлопці підросли. Віктор ходить на футбол, Давід ходить на дзюдо. Ось, і сьогодні у нас футбол і дзюдо, так що я, може, трошки поснімаю, якщо в мене вийде, поснімати на футболі. На дзюдо мене не пускають. Не знаю чого, щоб я там сиділа, дивилась. А на футболі там всі батьки сидять, всі батьки от Дивляться, як малі грають там з друг другом футбол. Ось, і мені дуже теж подобається. Ось. І в нього дуже файно виходить. Йому дуже подобається футбол. Давід теж хоче. Йому не подобається дзюдо, але це дзюдо від школи, а футбол від 5 років. А йому зараз тільки 4, Давідосу. І ми так подумали, що на слідущий рік у нас вдвох вони підуть на футбол. Ось, на дзюдо вони. Давід тільки якби цей рік походить, щоб він привик, що треба чимось займатися. Йому, звичайно, не подобається, але інакшого кружка, якби, щоб йому подобалось, там тільки англійський. Англійський вони і так в школі вчать, бо в них англійська майже школа, в них навіть математика на англійській. Ось, хоча ми живемо в Іспанії, вона якби дуже сильно з уклоном зроблена на, як вам сказати, з уклоном на англійський. Ось, і це дуже файно, бо вони вчать, вони говорять на англійській. Ось, мені дуже подобається. Тепер, що я вам ще скажу? Більше нічого в мене немає поки що сказати. Піду за хлопцями. От, в школу передіну я Віктора, прийдемо ми додому, потім ми підемо Давіда заберемо, якісь вкусняшки Давідові купимо, бо Давід в школі їсть, але після дзюдо ми одразу йдемо на футбол, бо школа закінчується в четвертій, а потім він йде з четвертої до п'ятої на дзюдо, його забирають самі. Ось. І потім на п'яту годину ми йдемо, забираємо Давіда і переходимо в другий такий павільйон на футбол з Віктором. І це в нас такі путешествия в вівторок і четвер. <laughs> Два рази на неділю, і так співпало, що і Давід, і Віктор, вони якось в один день попало все. Ну нічого, на слідущий рік у нас буде і Давід піде на футбол, так що будуть вони вдвох там. Правда, в інакших групах, звичайно. Ось. Та й такі справи у нас. Так що підписуйтесь на мене, а я вернулася.
Ось. І ставте лайки. Обов'язково. А так я з вами включуся, не знаю коли, вечором. На футболі. <laughs> Коротше, я вибралась з хати і йду за Віктором, бо у Давіда його забирають на дзюдо сразу. У нас холодно, ну бачите, все мокре. Я думала, доща вже нема. Але що це капає? Ну, непонятно, що воно капає. Як не це. Ух ти, як здуло. І коротше, <clears throat> іду я за Вітьком. Прийдемо додому. Ой, ти боже. Прийдемо додому. І то. І я включу камеру, бо він, ви представляєте, я не виставляла відео вже як, не знаю, майже рік часу, може, ну десь місяців 9 точно. Ні, не 9. Місяців, коротше, рік. Не виставляла я рік часу. І він тут все помнить. Він говорить: "Мама, я дуже хочу знімати відео". І там він говорить, він постійно дивиться свої там відео, там для таких дитячих, там, що там діти знімають інакше. От, він мені говорить: "Мама, давай будемо відео знімали і будемо казати, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки". Представляєте? Так що я коли його заберу, я не знаю, зараз я включусь чи потім, але він дуже буде радий, що ми будемо зараз знімати.
Привіт!
<laughs> Ми прийшли вже додому, так? Зі школи. І що ти робиш?
Подписывайтесь на канал.
<laughs> Так.
І ми і пройшли на дождик.
Так, ми попали під дождик тільки що. Я не взяла зонтики, і ми попали під дождик маленький, так? Ну нічого. Ми зараз підемо за Давідом уже укутані, так?
Так.
А скажи, будь ласка, що ви в школі робили?
Cumpleaños.
А в кого було день народження?
De Juan.
А, в Хуана було день народження.
Знаешь, что это такое Хуан?
Ім'я?
Нет.
Ах, що?
Juan Radus. Juan Radus Pino.
Ну.
Это подписчики треба сказати.
А.
Привіт, подписчики. Но еще у мене немає tiempo el футбол.
А, і зараз ми будемо передягалися і будемо йти на футбол. І мама тебе хочеш трошки познімає на футболі?
Так.
Так? Добре. Подивимося, познімаємо ще на футболі щось. Давіду ми пішли, взяли ці, як вони називають? Печенька взяли Давіду, так? Ну і Віктору, звичайно. І ми взяли, я нарешті взяла, як вам сказати, укроп тут в Іспанії, щоб укроп дістати, це дуже тяжко. Я не знаю, ми на цей укроп чекали дуже довго. Ціле літо прочекали, нам нічого не везли. І тепер завезли в одну фрутерію, там, де фрукти продають, овочі, фрукти. То я взяла аж два великих пучка. Це для того, щоб, ну, було у нас. Ось. І зараз ми будемо скоренько передягалися. Може, Віктор якийсь фрукт ще з'їсть. Будеш ківі?
Так.
О, ми зараз поїмо ківі і підемо Давіда заберемо. І будемо йти на футбол, так?
Так.
Так. Так що я, якщо зможу з Давідом познімати на футболі, то я, звичайно, ще познімаю. Ось, так, не знаю, у нас дощ такий пішов знову, не було доща. Я думаю, блін, класно. Піду зараз за хлопцями. Я ж постирала, я не знаю, вам казала чи ні. Я не могла тут постирати одежку, яку ми купили для бебіка. І щоб вона висохла, щоб вже була чиста, щоб все розкласти. Ну і в общем, вона не висохла до кінця. І я дивіться, що зробила. У мене сушилки поки що немає. Я її не купляла. У нас просто на балконі є така штука, щоб вивісити і все. А дощ пішов, і тепер вдома де вивішувати. Звісно, мої колеса. І на колеса я поставила одежку, потім ще там. Коротше, я везде заполонила одежкою весь зал <laughs> з кухнею, бо тут невеликий зал і кухня. Цю штуку ми викинемо, бо не знаю, коли ми її викинемо. Вона мене вже <laughs> достала, якщо чесно. Хоч викинемо, бо ми купили нову собі. Ця поламалася, вона зовсім не робить. Ось, і хочемо її відвести на чатареру. Я не знаю, як тут уже переводиться чатарера. На металолом. О, На металолом ми її відвеземо. Ось, я не знаю, коли це буде, але дуже скоро це буде.
Алькуріріс.
Клас. Ми.
Подписчики. Подписчики.
Так, це як називається?
Аркуріріс.
Аркоіріс. Це веселка. Це веселка. Ой, а у нас новини є. Ще одні. Віктора, ну йди сюди. Ходи сюди, давай скоро. Покажи, що в тебе зуби випали. Та у нас два зуба випало внизу, так? І ростуть ще нові. Клас! <laughs> Коротше, нам 5 років. Ну, вже майже 6, звичайно. Але 5 років, і ви розумієте, в нього випали перші два зуба. Звичайно, він трошки боявся їх прибирати, бо воно якби було розшатане. Зуб був розшатаний, але ну, він боявся його витягнути. І ми так допекли, що зуби почали рости на другий ряд. І я так злякалася. І що ви думаєте? Зуб був дуже сильно розшатаний, що він тримався на кожі тільки. І я думала, як би витягнути їх, так? І я не хотіла, щоб він боявся взагалі витягувати зубки, так? Що це нормально. Ось, і треба йому було допомогти. Він, звичайно, ми обнімалися, я йому розказувала, як це треба зробити, щоб зубки були рівні, щоб вони не були такі криві. Ну і коротше, і ми їх прибрали. І йому принесла
Фея.
Так, фея йому принесла. Скільки тобі фея принесла?
0,5.
5 євро аж, бумажні гроші, так?
Угу.
Бо цілих два зуба випало. Ось. А так, будемо ми вже передягалися, бо зараз вже забирають йти до відоса. Може, щось ківі поїмо, перекусимо. І йдемо. Так що я щось знімаю, <laughs> коли вдома я знімаю на дивані. Аж знаєте, аж так трошки.
Мам,
Ой.
Радужный друг.
Ага.
Мама, я забыл корону.
Так, коротше. Ось я купила аж два пучка укропа.
Мам, мам, радужный друг.
Трошки я лишу собі. Так, молодець.
Радужный друзья.
Молодець. Трошки я лишу собі. Угу.
Виключилось.
І воно сховалось.
Молодець. Трошки воно, это, трошки лишу в стаканчику, а вечором вже, коли прийду,
Mirar, chicos. Mirar, chicos.
Цей, коли прийду,
Mira, tengo. Ні, я.
Треба по-українськи говорити.
Собі.
А, добре. Цей, взяла я ківі.
Дивіться. Дивіться, chicos.
І цей, буду зараз його чистити. А з укропом я його зараз трошки, ну, вечором, коли прийду вже, я його поставила в воду, щоб він трошки піднявся, бо він такий хиленький на вулиці стояв. Ось. Лишу собі трошки водички, щоб свіжий там на салати, там таке. А все заморожу, переріжу його, бо не хочу. А ти з'їв в школі цей апельсинку? Молодець. Сам почистив? Супер. От. І ми прийдемо так пізно, що, мабуть, наший. Мені не подобається. Мабуть, наш тато приїде так само, як і ми. Дуже пізно.
Мам, mira.
Після тренування.
Мам.
Що?
Mira.
Віктор! Молодець.
Mira, ¿sabes cómo se hace ese V?
А ну. О, молодець! Супер. Умничка ти. Так що все, буду я різала, будемо ми їсти.
І діти.
Так, і йти передягатися, і йти. Так що, якщо що, то я, якщо зможу ну, коли вони там будуть займатися, якщо я зможу познімати там, то я познімаю.
Мама, можна? Ну, мама, ми
Коротше, у мене вже всі сплять. Я не знімала відео, коли Віктор грав в футбол. Бо мені запретили. Сказали, що дуже багато дітей, <clears throat> ну, батьки дітей маю на увазі, вони не хочуть, щоб їх виставляли. І, коротше, я не знімала. Ми прийшли додому, поїли, я положила малих спати. Так що вони вже сплять, а я буду з вами прощалася. До завтра. Буде завтра небагато інтересу, але буде завтра. Я буду завтра знімала. Коротше, завтра буде, що я буду знімала, що я беру з собою в іспанський роддом. Які речі і що мені треба туди. Так що на добраніч. Всім солодких снів. Па-па.